Відбувається підготовка до того, як ми будемо грати. Перейшов із публікації всім ку. Всім ку, чувачки. <clears throat> Зараз будемо грати в Borderlands. Вибираємо зараз, на якій сложності будемо грати. Легка, нормальна чи сложна. Паралельно роблю зарядку. Думаєте, чого? Тому що я встаю в чотири часа дня. три часа дня я коли. Я отак от розминаю руки кожен день, кстати. Тими штуками вже так навчився крутити, що це пиздец. У мене є ще одна така палка. Я нею кожен день роблю розминки. Включаємо стрім на ютубчику. Ні! Погана аватарка. Изменить видео. Изменить видео. <clears throat> Погана аватарка. Дуже погана аватарка. Вибрать плейлист. Чого так всегда? Л С Д. Так. Все. Тепер нормікс. Тьома. Один зритель Тьома. Ну і пофігу на Тьому, якщо чесно. Все. Тепер нормікс. Тьома. Так, закидаємо ссылку на стрім. Ви нічого не бачите, правильно, все це время? Отлично. <clears throat> Ну, думаю, можна починати. Е, якщо ми починаємо на сложній, ми получимо плюс десять відсотків урона, по нам буде правильно, но плюс десять відсотків денег. То есть нам фактически хотят... Э, <laughs> нам фактически хотят деньгами компенсировать урон. Но і при цьому буде качество улучшения пушек, може бути різне. То есть, типа, шанс на легендарку більше. Стихійне сродство значить більше. Не знаю, що це таке, давайте. Спочатку почнемо з ролика якогось.
So, you want to hear a story, huh?
А можна субтитри українські поставити?
Yeah, old Marcus still has a few tales to tell.
Блядь, як нахер? Так, стоп. Я маю скіпнути, я маю подивитися, чи можна поставити субтитри українські. Ні, я хочу вийти в главне меню. Бо я хочу відео подивитися все. Хочу глянути, чи є українські субтитри.
Бля, ця гра не дуже громко прям. Один зритель, Тьома. Вони меню. Бо я хочу відео подивитися все. Хочу глянути, чи є українські субтитри. Мему чотири, привіт, коротше, вітаю, чи це стрім не по РМТ. Мему чотири. Е, є ще трансляція на Тіктоку, там вебка, якщо хочеш, до речі. Е, ну, суть, по суті, як по РМТ, але не зовсім по РМТ. Е, в чому суть? Музику треба скрутити, це слишком, слишком роздражає, секундочку. Ух, блядь, це пиздец, просто не музика так громко. Я вже получив, по суті, заказ в цій грі. Але, ті- хто там, е, Мему чотири питає, пише, я тобі дуже сильно не раджу це, цього робити, тому що гра коштує три тисячі гривень. Я вважаю, що це дуже дохіра. І не факт, що вона відіб'ється, тому що замовлень по грі дуже мало. І те, що я взяв замовлення по цій грі, це не означає, що. Е, корейський, китайський. Блядь, пиздец, немає української. Це ще не означає, що ти знайдеш. Скоріше за все, ні, тому що дуже мало. <laughs> Я просто хочу по фанчику поіграти. Ну, коротше, моя задача основна — це поіграти по фану і, возможно, заробити. Просто, возможно, ну, це реально, кажеться, не так погано, як я вам говорю, це кажеться норм, но за що того, що я тут один буду сидіти в цій херні, именно мені буде норм, поняв? Бо для всіх інших, типу, ну, коротше, дуже під питанням. Возможно, це буде нішово, но возможно і нет. Скажи це нет. Но я в будь-якому випадку, дивіться, я вже взяв заказ за шістдесят доларів. Получається, що Я, я заплатив за гру сімдесят, правда. Ну, мінус десять доларів, ну похуй. Я, я з чувачком маю пройти ігру. Так, е, мені надо для чого, блять, як субтитри, сука, настроїти? Це ж невозможно, йобана в рот. Чи як це називається воно? Спецвозможности? Пиздец, субтитры в спецвозможностях. Размер субтитров обычный. А де, а де язык субтитров? Блять. Срочно треба донат. Як папич би сказав. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пух-пу-пух. Блять, може, я реально дебіл якийсь? Ну я не бачу в настройках субтитрів мову. Блять, ну пиздец. Я не хочу на російській грати, хочу на українській.
Це печально. Ти тільки на Р М Т заробляєш, а ну. <clears throat> Ну да. А на чому мені ще можна заробляти? Ні, ну стоп, стоп, чекай. Тільки на Р М Т заробляю, тільки на Р М Т заробляю. Ну да. Короче, я всі, всі мій доход, весь мій доход пов'язаний з. Блін, мене погано чути, наверное, коли я від мікро відходжу. сто відсотків. Я просто люблю ходити по хаті і говорити. Е, сто відсотків зв'язаний з комп'ютерними іграми. У мене бот їбашить, бот їбашить прямо зараз. Блін, закази, от чуєш, я,
So, you want to hear a story, huh?
я хочу почути історію, хочу виключити закази. Мені не пілікали клієнти.
Yeah, old Marcus still has a few tales to tell. And this one, this is the start of something new. A spark that just might leave the galaxies themselves ablaze.
Ну, мені надо понимати. Е, я граю на сложні, возможно, тут надо буде понімати, типу, якісь вибори робити, я не знаю.
It all started here. The planet Kairos.
Чи ні?
Heard of it? Of course not.
Я, наскільки я знаю Borderlands, типу м'ясорубка якась.
And for good reason. For thousands of years, it was a place of legend, hidden from the outside universe.
Е, якщо на стрімі, підскажи мені, будь ласка, кого чути голосніше? Ну, нормально все порівняно з грою?
The only way you found it was by accident or chance.
Чи треба зробити тихіше? Мене взагалі не чути, возможно.
And if you did, well, you weren't ever going to leave.
Давай глянемо. Возьму зараз телефон.
For Kairos was a prison, ruled by a tyrant made immortal by alien technology. They called him the Timekeeper, and his order was nothing less than absolute. What was the secret, you ask, that justified keeping an entire planet in chains? A vault at the center of his seat of power. Whispers told of unknowable treasures locked away inside, perhaps even the source of his immortality. But where there are vaults, you will always find vault hunters. Fearsome warriors, driven by dreams of glory, wealth,
Короче, м, я не, я не вивезу.
knowledge.
Слишком неинтересно. Ис- Ну, я ставлю ци, ци, цим ролику нуль з десяти. Це просто пиздец якийсь. Я, блядь, Warcraft синематики всі інтересно було дивитися. Я подивився цю душніну. Я даже, блядь, попитався почитати ці субтитри. І, якщо чесно, не очень интересно. Вообще, нуль з десяти. <clears throat> Е, гра дуже гучно, отлично. Зараз ми зробимо її чуть потихіше тоді. Наскільки з- гучно зараз? Бля, ця гра не дуже громко. Да, дуже громко, дуже громко. Я согласен. Значить, треба зробити десь приблизно вот так от.
Надо вибрати клас. А, ти мені задав питання, точно. Е, скільки дається часу на прокачку один шістдесят два в класі, скільки по часу вважається норм? Ну, типа. Супер-пупер експрес. Супер-пупер експрес. п'ять днів. Е, Супер експрес. Ну, це нереально п'ять днів практично, типу, так, ну, не шопер. Коротше, в основному ділиться на три категорії. Е, це Супер експрес. На Супер експрес прокачку дається три дня. Ой, боже, три дня. сім днів. сім днів. Є е, експрес прокачка, на експрес прокачку дається десять днів. Є нормал прокачка. На нормал прокачку обично дають е, чотирнадцять днів. Ну, це я, я для себе так і розділяю особисто. Ну, вона плюс-мінус сходиться з овергіровською ще. Ну, там пише ета, якщо ти маєш на увазі про це, то. Я думаю, що Супер Експрес це сім днів, Експрес десять днів, а нормал це чотирнадцять днів. І я вважаю, що Супер Експрес должен там відрізнятися від нормала на процентів п'ятдесят. Наприклад, нормал сто доларів, я б такого, Експрес сто тридцять доларів, Супер Експрес там сто п'ятдесят доларів. Так, так би хоча б. Так. Лайки ставить. Мегапон. Мегапон, ти ж питався мене, чувачок? З мене кепочка смішна там. Мегапончик. Коротше, надо починати грати вже, блін, надо вибрати клас, йобана в рот. А, Амон, наверное, що, блін, огонь. Харлоу? Блять, давайте Харлоу може. Чекай, чекай, чекай. Мій тип за кого грає? Рафа? Ну, блядь, ну, пацани, от хто в чаті, чи хто на стрім, Амон чи Харлоу? Коротше, Амон це чувачок з якимись топорами такий, уа, там топори спавнить. А ця, коротше, якісь изобретення, типу, там изобретає, якісь турельки ставить. Хз, це, типу, виглядає більш надіжніше, це виглядає більш інтересніше. Більш інтересніше чи більш надіжніше? У мене, коротше, байер, як, як буде грати на Рафі, оце в мене байер, він зараз дванадцятий уровень. Надо швидко докачатися. Блін, кого взяти? От, чесно кажучи, сумніваюся. Е, я намагався підроб... підробляти, качав соло на квестах чарів та продавав, але в місяць не більше двох можу прокачати. Е, ну, чувачок, бо це робиться несерйозно. Ти маєш качати, якщо ти підходиш серйозно, адекватно до питання, ти маєш качати чотири персонажа одночасно, чотири. І взагалі, в тебе має бути два компа. Це має бути процес так. В тебе два компа, е, чотири персонажа там на віртуальних машинах, кожен, кожен аккаунт на віртуальній машині під проксі, і, е, ну, щоб уникнути цепного бану повністю. Е, проксі коштують на місяць два-три долара, але ти е, себе сейвиш від цепного бана. Так що <clears throat> це дуже важливо.
І далі що, чекай, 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 сказав. А чого чотирьох? Тому що ти качаєш магом. Один маг і чотири своїх перса, і ти должен їх всіх качати, типа. Ти должен максимум з цього вижимати, тоді можна буде получати, ну, норм, норм бабки. Я думав насчет цього. Якщо продавати чарів по сто доларів, е, якщо продавати чарів по сто доларів, то за, е, думаю, п'ять-сім днів магу можна вкачати чотири персонажа. Расход на чотирьох персонажів виходить сто доларів, е, профіт виходить, получається, чотириста доларів, да? Ну, ми віднімаємо ще расход, триста доларів десь за неділю часу, і продадуться, я думаю, вони за місяць. От якось так. Якось так, якось так. Так. А мене банили. Я проводив експеримент, і мене банили. Бля, треба почати грати, так, блядь. Ну, блін, я так не хочу бути мілічником. Ну, сука, мілічником бути. Ну, йобана в рот, ще один мілічник. Ну ладно, будемо гамном цим. Активні навики, біч. От топори, топори, топори берем. Якщо є талант такий, щоб топори кидатися, щоб зробити з цього рейнджовика. Не ОМОН, а гамном. Хотів грати за когось іншого, ну, сука.
That one.
Треба ближче.
Where are you taking me, coward?
The Timekeeper thinks you could be of use. Me?
Настюшкінс поставив лайк трансляції. Спасибо, Настюшкінс. Коротше, чуваки. Я, наверное, ще буду скіпати
Imagine it! Glorious, lethal combat, blood on our fists!
ці всі сюжетні хуйні. Є різниця проксі або V P N. Ну, як є різниця, звісно, є. <laughs> Як мінімум, то, що це вже названня різниця, вже, вже говорить про те, що. Ну, принцип роботи.
Really hope I just blew up the right room.
Просто проксі ти купляєш собі стабільне, так, скіп-скіп.
Echo, see anyone alive in there?
Одне стабільне, а проксі, V P N ти підключаєшся
Right here.
Hell yeah.
кожен раз до іншого, типа, айпішника викупаєш, це не дуже надіжно.
Echo, boot up their H U D so they can check for entrance.
І взагалі, ти, ти їбаш, що там на тих V P N робили? V P N, як взагалі, я поняв, як працюють фірми, які продають, ці V P N роблять.
I'm R J.
Вони купляють проксі, е, тупо пачками якимись там, не знаю, мені обійдеться, та, я думаю, дуже дешево вони обходяться там.
I'm a Vault Hunter with the Crimson Resistance. Come on, let's get out of here.
Тисячу проксі, блядь, по, по долару, тисячу доларів, тисячу проксі. І вони ці просто, ну, в програму V P N всовують, з кожного беруть за підписку по п'ятнадцять-двадцять доларів. І все.
Whole place is going into lockdown. Come on!
Блядь, яка чувствительність така гамна.
So is my intel right?
Блядь, шутери, я ж забувся, що я вообще їх не вмію грати.
You a Vault Hunter too?
Нахуй я взяв цей заказ?
I am Amon. I am glad to be free, but why are you helping me?
Що, блядь? Снаряжение. В меню снаряжения вся ваша добыча, да, мы поняли. Да, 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 да. Я все проскіпав. Награды, блядь, надо було не проскіпати награды. Які награды? Ого. Надо відкрити. Якісь кейси. Доплата за риск.
А що мені може випасти? А, це щось одне з цього? Це щось одне з цього? Чи стоп, чи це все? Не поняв. А що мені далося? Чекай, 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 чекай. На тридцятий уровень пушки? Тролінг? Опа. А це вдягнуто? Та це лучше, чим в мене. А сука! Ой, вроді розібрався. А де ти проксі береш? На проксі лайн. Так. Мені зараз. Мені через цю гру прийшлось бот, бота виключити на комп'ютері. <laughs> Бо я думаю, що мене буде лагати зі стрімом просто. М, Продовжить?
I figured we could use all the Vault Hunters we can get.
Ем. Отлично, у нас є якась пушка, ну давайте ще раз подивимося, що не поняв зовсім. Блін, ну це за- затупи затупічі, чувачки. Чувачки, затупи затупічі. Мені якісь підсказки постійно підска- підказують. Меню навиків. Вона вже починає зайобувати це все, хватить. Де мій інвентар? На тап, да? Угу. Короче, в пизду. Кончились боєприпаси. Тобто мені дали пушку без боєприпасів ще й? Окей, окей, стоп. А я звідки прийшов? Ладно, йдемо за цим типом. Так. Раз. Блять, мене тут на тіктоку виключено мікро. Привет, тебе не слышно, вдруг, если что, блядь. Надо включити мікрофон. Алло. Алло. Так, так, так. Раз. Ух, чувачки, <laughs> я, я говорив, я стрімив весь цей час в TikTok. Привіт, Белатро. І. О, Баутіму. І без мікрофона. нуль з десяти, нуль з десяти. нуль із десяти. За цей мув ставлю собі. Тепер пора розбиратися наконец-то в цій грі.
Guards are onto us. Take them out!
With pleasure.
Я на харді граю, якщо що. Я на харді, пацани, на самій сложній сложності. Тільки начав ігру. Тільки начали. Розстрілять. Блять, ну що за підказки? Блять, а де моє Х П? Чо червоний? Фух, це просто тут червоний колір. Я подумав, що. Блять, Пітер поп... Ой, осуждаю, попадає! Кріт?
Якісь каркасників якихось б'ю. Типу ті, що каркаси ставлять каркасники.
Banged up? Grab this rep kit.
Якось.
Should take the edge off.
Ммм. Що це? Деньги чотири долари на фармах. Кстати, цю валюту на, на Г Т Г можна продати. Но я бачу, що всіх продавців ще ні разу нічого не купили. Так що сомнительно.